Так, у продажі Таврія Нова дві тисячі п'ятого року. Автомобільчик у нас на старій реєстрації. один і два бензин, вісімдесят вісім пробігу. Ціна тисяча сімсот доларів. Номер власника, ось кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Так, по крилу біду. Автомобіль у нас повністю замовілений, все. Так, кришка у нас задня ляда така трикутна. Ще більше місця для багажу. Полка присутня. Тут у нас все рівно по автомобільчику. Так, тряпчаний салончик у нас. Дві, двоє механічних ручок скла, механічна коробка, пічка, холостий ход. Так що, кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника.